Ще раз відео, боже, пам'ять мо кінчить. Він мені трьохфазового мотора, такий, як в нього на мойки. Забадяжив з кранами. Такі, що мене як прибадяжити, то аж краска відлітає, походу. Тому якщо накрутити, то аж краска налітає. Ну і 20 метрів шланга. І вийшло, що в два рази дешевше, чим я купляв би там керхер, там якийсь модний, щоб хоча б він був по мощності такий, як цей. Третій рік працює, ніяких проблем не знаю. Вон кабеля цього, що до віялки підключив на три фази, блядь, як влупив. Якщо там накрутити, то можна краску збивати. Ну, з цього пістолета. Ну, нормальна професіональна мойка. Пістолет, бадяга така велика. Так що такі ось такі діла. Все, всім пока, лайки, підписки, короче. І цей. Їду я додому, вже нічка. Зараз закриюсь. Так непланірований такий маленький ТО. Ну, мені не понравилось. От сам приїжджаєш в магазини. Кажу, дайте мені термостат оригінальний. Та викинь його на літо, блядь, він взагалі там не повинен бути, блядь. Кажу, хлопці, дізель має працювати на стабільній температурі, блядь. Стабільна температура має бути. Тоді буде ваш мотор їздити. А не їдеш, блін, прохладно, він тебе 40, блядь, по великому кругу ганяє. Не нагріється він, ну, коли холодно. Тут жара, походу, да, понятно, буде там підніматися температура. Но все одно, ну, має стабільно. Дизель любить стабільну температуру. Потім задають вопрос, а трактор 16-го року, блядь, в мене 16-го року. І що він отак виглядає? А чого він виглядає? Тому що, ну, я привик, поламалось, поставив оригінальну запчастину і забув. Масло лється зимою 10 В40, літом 15 В40. Я до мотора то гільза вон мене то солярки залив з керосином, блядь. <clears throat> Гільзу, дві гільзи поміняв. В моторі чисто, раковина, гільза як нова внутрі, ну, раковина. Ну, заводський брак може, чи може антифриз. Антифриз тільки G12 заливається, бачите? Антифриз G12. Туди. У мене вся техніка їздить. Навіть ось до Мазюка їздить на G12. Масло Петроканади. Якщо нема Петроканади, треба срочно, це мобіл, мінімум мобіл. В коробках злита була то, блядь, веретенка, залите 80 масло. Ну, ісовське. Залите. Не знаю вообще, що таке. Один раз подшипника поміняв. Ну, тому поміняв подшипник в чулкові. Нічого нема. Не тече. Ну, трошки гуде в кабіні, бо веретенка більш жидке масло і воно це. Не знаю, ось до витягнув вам щупа. Масло і вже десь. Де той щуп? Масло блядь, не витягнув. Масло вже десь років 4, дивіться.
Чистесеньке. Зараз ще знайти ту штуку, куди впихнути. Так що такі діла. Лийте хороші масла, навіть в ці грьобані білоруси. І будуть вони їздити. Ладно, не можу попасти, всім пока. Не забувайте ставити підписочки. Ой, підписуватись, ставити лайки. Можете навіть якісь коментарі бабахнути. Я на вас не обіжусь. Бо навіть хейтери щось в останнє время перестали писати. Мабуть, зайняті. Всім пока.